Слухайте, Олександре, читаю Washington Post. Що пише Washington Post? Дивіться. Очікується, що в цьому році темпи зростання економіки Росії будуть складати 2,6% на рік. А в той час, як у Сполучених Штатах, це 2,1% на рік. Як так виходить, що країна з усіх сторін обкладена санкціями, ну просто, знаєте, в санкціях, в долгах, як в шелках, так в санкціях, як в шелках, її економіка, на думку американського видання, буде зростати швидше, ніж американська економіка, країну, на яку ніхто санкцій не накладав?
Ну, давайте почнемо з першого, що порівнювати економіку Росії, економіку Сполучених Штатів, ну, це занадто, бо тільки ВВП Каліфорнії перевищує ВВП Росії. Щодо зростання Росії є така проблема, але вона, за думкою економістів, за їх аналізом, виникає через те, що Росія фактично перевела свою економіку на воєнні рейки, і за рахунок ВПК дійсно економіка зростає. З іншого боку, деякі інші галузі падають, і, власне кажучи, через санкції Росія втратила енергетичний ринок Європи, на який, ну, приходилося десь 70% російського енергетичного експорту. Я хочу нагадати, що європейський ринок якраз почав укучувати ще Радянський Союз, і це, ну, фактично справа була років 60. Росія це втратила. Тому говорити про те, що санкції не працюють, це, ну, занадто різко. І багато економістів знову ж таки кажуть, що це зростання через зростання ВПК, воно має свою проблему для майбутнього Росії, оскільки, вочевидь, що в стагнацію впадають інші галузі економіки, в стагнацію впадає соціалка, ну і так далі. Вочевидь, що Росія не може, ну, власне кажучи, важко очікувати, що через соціальні проблеми в Росії почнуться якісь виступи, бунти, але тим не менш, і тому от хотілося б сказати, що дійсно санкцій мало не буває, але хотілося б очікувати від Сполучених Штатів, наприклад, на другу річницю санкцій проти Росатому, бо це, ну, мабуть, остання технологічна галузь в Росії, яка не підпала під санкції. І завдяки Росатому, знову ж таки, за розслідуванням західних журналістів, Росія обходить ці санкції. Бо, з одного боку, є приємний момент в тих 500 санкціях, які наклали Сполучені Штати, якщо їх проаналізувати, Вони не просто так, а вони б'ють по ланцюжках ну, вироблення російської зброї разом з Іраном. Але з іншого боку, дійсно українцям хотілося б, щоб це йшло набагато ефективніше, швидше. Хоча, на превеликий жаль, якщо говорити про атомну галузь, Захід не готовий йти на те, щоб вдарити по своїй економіці.
От і я про це. Чи в стані Захід взагалі, ви розумієте, і Сполучені Штати, і Захід боїться, перш за все, і результатів тих санкцій своїх, які вони будуть накладати на Російську Федерацію. І здавалося б, для того, аби дійсно запровадити вбивчі заходи, вбивчі санкції на Росію, вони мають самі підготуватися до того, що їх зачепить наслідками. Чи може дійсно Захід знайти ті механізми, якими замінить, убезпечить свій вплив від падіння Росатому? Точніше, наслідки для себе від падіння Росатому.
Так, і, власне кажучи, саме за таким сценарієм йшло накладання на енергетичний сектор. Давайте згадаємо, що вони все ж таки готувалися до шоку. Проблема в тому, що десь приблизно більше 50% усього збагачення урану в світі належить Росії. І це є проблемою. Але, з іншого боку, тут є один секрет. Росія не видобуває уран. 40, приблизно 48% всього урану видобуває Казахстан. І ми розуміємо цей зв'язок. І, наприклад, останній візит Макрона в Казахстан, він досить цікавий тим, що подейкують, Франція обговорювала з Казахстаном, а давайте ми замість Росії будемо збагачувати уран, і, можливо, у вас за французькими технологіями, бо Франція втратила Нігер і, власне кажучи, шукає нові можливості для того, щоб видобувати уран. Тобто процес йде. Ми можемо згадати, що Фінляндія і Болгарія, вони зараз активно працюють над тим, щоб позбутися російських атомних технологій. Є Угорщина, давайте згадаємо, яка не збирається і не хоче відмовлятися від російських атомних технологій, але, власне кажучи, якщо весь світ буде до цього готовий, то я думаю, що з Угорщиною це буде проблема Угорщини. Якщо Сполучені Штати накладуть санкції, то їх санкції чим важливі, вони, якщо їх хтось порушує, він автоматично підпадає під санкції, які накладені Сполученими Штатами.
Олександре, коротке останнє питання. Захід вже остаточно втратив шанс і вікно можливостей знищити санкціями російську економіку, як, наприклад, можна було це зробити на початку війни, Росія себе підстрахувала. Чи ще є, залишається невеличка, але все ж таки хвіртка можливостей?
Залишається. І тут важливий момент, що все ж таки російська економіка була і є великою достатньо. І щоб її зіштовхнути в прірву, треба докласти зусиль. Але коли вона покатилася, і навіть якщо зняти санкції, вона буде котитися далі. Тому важливо, що санкції діють, і, власне кажучи, важливо, що їх розширюють. Будемо сподіватися, що дійде питання і до Росатому, бо це буде важливий момент.
Будемо чекати цього. Олександре, я вам дякую. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента».